Мої вітання, друзі. Звати мене Ігор Гаврищак. На календарі в нас 11 серпня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою, аби всі і все могли зрозуміти. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас кожного, підпишіться на YouTube канал мій. Щодня оновлюємо аналітику, як із лінії бойового зіткнення, так і в геополітичних напрямках. Звичайно ж, в коментарях напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Зворотній зв'язок дуже важливий для нас. Діліться нашою розмовою. І давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що Володимир Зеленський, президент України, цілком реально може перебувати на Алясці в ті дні, коли там відбуватиметься зустріч Путіна і Трампа. Про це повідомляє CNN. Більше того, New York Post, це видання, яке щодня кидають на стіл Трампові в овальному кабінеті, каже, що Білий дім шукає варіантів, як би звести Трампа, Путіна і Зеленського. Хоча мало ймовірно, тому що ми прекрасно з вами знаємо, не раз говорили, що Путін не хоче зустрічі, що він не поважає Україну, він не визнає легітимності і так далі, і тому подібне. Ну, але будемо бачити. Також є важливі заяви від генсека НАТО Марко Рютте, від віце-президента Джей Ді Венса. Вони кажуть, що, наприклад, Джей Ді Венс каже, що Трамп розглядає варіант припинення вогню бойових дій по лінії бойового зіткнення. Це важливо. А цього абсолютно не хоче, звичайно ж, диктатор Путін. І Марко Рютте також каже про спільну позицію, про те, що ця зустріч нічого не вирішить, не буде ніяких остаточних на ній прийнято рішень. І, звичайно, згадаємо про Азербайджан, тому що Ільхам Алієв зідзвонився з Володимиром Зеленським, на 2 мільйони йде гуманітарна допомога в сфері енергетики, а також азербайджанські видання кажуть, що цілком можливо найближчим часом зброя від Азербайджану почне їхати до України, а можливо вона вже і перебуває у нас тут на батьківщині для оборони від Росії. Що ж, давайте по порядку почнемо. Президент Володимир Зеленський може відвідати Аляску в середині серпня, у ті дні, коли планується зустріч лідера США Дональда Трампа і диктатора російського Володимира Путіна. Про це повідомляє CNN, посилаючись на свої джерела. Зеленського офіційно поки що не запрошують і він не згадується серед можливих учасників, однак Білий дім не виключає його присутності. Якщо CNN каже, що не виключає присутності, то от New York Post запевняє, що Білий дім працює над організацією тристоронньої зустрічі між президентом Трампом, диктатором Путіним і Зеленським. Це гарна новина, кажуть там, адже мирні домовленості без України просто не матимуть сенсу. І от автори переконують, що справді, що б там не проговорювали і не домовлялися, без України нічого вони серйозно прийняти не можуть. Ну і, звичайно, третя сторона, Це європейці. Європейці кажуть наступне, і лідери країн, серед яких, звичайно ж, Британія, Франція і Німеччина, і переконують Вашингтону, що потрібно посилити санкції проти Москви, аби вплинути на результат зустрічі Трампа і Путіна. Ну або принаймні, аби Путін бачив тиск з боку США, ну і, звичайно ж, за підтримки наших європейських партнерів. А для цього, от це вже передає Bloomberg, 13 серпня, за 2 дні до зустрічі Трампа і Путіна, Зеленський та європейські лідери проведуть телефонну розмову для того, аби справді сформувати свою чітку позицію, донести її Дональдові Трампові, бо напередодні ж, ви знаєте, була зустріч в Британії, де були представники Ради національної безпеки різних країн, там Британії, Франції, Німеччини, України, і там був Джей Ді Венс. Про це ми ще згадаємо. Тепер вони хочуть напряму поговорити з Трампом і сказати Дональду Трампові, що немає чого довіряти. Хоча десь Трамп сам знає про це, попри те, що, нагадаю вам, 8 серпня мали бути введені мита, санкції, тиск на Росію, а Трамп, перепрошую, сказав, що ні, буде зустріч на Алясці з Путіном. І частково це є перемога Путіна, тому що він виходить з ізоляції, погодьтесь. Всі його поїздки після 22-го року це були Білорусь 5 разів, там Китай 2 рази, там Киргизстан, Узбекистан, Казахстан. Все, але більше він, по суті, ніде не літав. Монголію, пригадуєте. А тут він летить вперше за 17 років до Сполучених Штатів Америки. Рухаємось далі. Найцікавіше, що європейці кажуть, що треба тиснути, і от Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, каже, що більше того, що також повинно Зеленський бути присутній на цих перемовинах. Як елемент тиску, вони, до речі, пропонують цікавий дуже підхід. Це повідомляє Financial Times. Повідомляється, що одна з пропозицій передбачає позику готівки. А де цю готівку брати? Накопичений в бельгійській кліринговій палаті Євроклір з російських активів на суму 190 мільярдів євро та надання її в позику Україні. Це дуже хороший, до речі, кейс, тому що ми з вами раніше говорили, що є 300 мільярдів заморожених активів Російської Федерації. Наші партнери прибутки з цих активів, звичайно ж, надають Україні в тому чи іншому вигляді, а от самі заморожені активи побоюються забирати в Росію, тому що це може створити юридичний прецедент, і тоді більшість країн каже, ми станемо інвестиційно непривабливими для інших країн, тому що вони будуть знати, що є механізм, ну або просто є можливість того, що ми втратимо повністю свої кошти, які інвестуємо. І тут є от такий от підхід. Ніхто ці кошти не буде забирати і віддавати Україні, а це буде ніби позика, допоки Росія там не віддасть репарації. Теж хороший підхід, погодьтеся. Ну, але це треба цей механізм дуже добре пропрацьовувати. Хотів би кілька слів, знаєте, згадати про Те, чому так трапилося, що європейці і українці, українські представники нашої влади напряглися, спочатку було все добре, а потім стало трошки гірше, а потім Віткофф не так зрозумів Путіна. Ми з вами про це все говорили. Ви маєте зрозуміти просту річ. Було три ключових дзвінки після зустрічі Віткоффа з Путіним в Москві. Відразу після цієї зустрічі, ви знаєте, що Віткофф погнав до посольства Сполучених Штатів Америки, нікому ніяких коментарів не давав, очевидно, набрав там Трампа, і після цього Трамп набрав європейських лідерів і представників нашої влади і сказав, начебто, що, ну це, до речі, пише Wall Street Journal, розписує всі події, як відбулися. І каже, що Трамп набрав європейських лідерів Зеленського і сказав наступне, що Путін готовий вийти з Херсонської і Запорізької областей. Ну і, власне, після цього дзвінка, пригадуєте, Володимир Зеленський вийшов із зверненням, в якому сказав, що, здається, Росія починає рухатися в напрямку до розуміння, як завершити і бажання завершити цю війну. Але додав в кінці Володимир Зеленський, але це Росія, тому треба бути дуже обережними в наступних кроках. І він був правий, тому що наступний дзвінок вже був в четвер від Віткоффа, де він сказав, що ми з вами про це говорили, чи він помилився, чи він це спеціально зробив, аби звести Трампа і Путіна, але він каже, ні, Путін вже в розмові з європейськими лідерами, представниками України, Віткофф каже, ні, Путін не буде виходити з Херсонської і Луганської областей. Це насторожило дуже європейських лідерів і Володимира Зеленського, тому що буквально напередодні Трамп інше зовсім казав. І що ми маємо потім? Потім в п'ятницю останню самі європейські лідери запросили ще раз дзвінок, відеоконференцію чи онлайн-дзвінок, я не знаю, як це відбувалося, з Віткоффом, аби детально він роз'яснив, що ж насправді він говорив в Москві з Путіним. І він тоді вже сказав в останній розмові, що, мовляв, Путін пропонує, аби Збройні сили України вийшли з Донецької області, і тоді буде припинення вогню без будь-яких гарантій. Ну, звичайно, що європейці були шоковані. Саме тому в суботу екстрено зібралися, ви знаєте, в Британії, про це я вже згадував, Джей Ді Венс приїхав, віце-президент Сполучених Штатів Америки, і зустрілось дуже багато, і зустрілись провідні представники Рад національних безпек країн Європи. І після цієї зустрічі сказали, що нібито є спільна позиція і є хороша тенденція. Хоча нагадаю вам, що було також інтерв'ю Джей Ді Венса. Зараз ми про це все згадаємо, але найцікавіше хочу вам сказати, з'явилася також інформація. Ми з вами десь згадували, що буде дуже багато вкидів, буде дуже багато різної інформації, аби просто заповнювати простір інформаційний, хтось буде намагатися бавитися, тиснути, дивитися, як реагують. Ну і от, дивіться, вийшла стаття Financial Times. Я вам зараз зацитую, про що там йдеться, заголовок буквально, але зразу ж кажу, в це вірити якось абсолютно, це щось придумане і висмоктане з пальця. Тому що Financial Times каже наступне, що Путін готовий залишити Запорізьку і Херсонську області, якщо матиме сухопутній прохід до Криму.
Ну, це взагалі це придумано. От Крістіан Андерсен гірше казки писав. Ну, тому що ми прекрасно знаємо позицію Путіна. Ще він її озвучував і не раз на неї зсилався в червні 24-го року. Вони готові припинити вогонь, якщо Україна вийде з усіх чотирьох областей, включаючи Херсонську, Запорізьку області, в її адмінкордонах 91-го року. Ось що каже Путін і все, що його цікавить. А ці всі зустрічі – це спроба затягувати час. Навіть з Трампом він зумів вибити через Віткоффа цю зустріч в намаганні що зробити? Далі тягнути час, просто підняти трішки вище ставки, тому що це вже зустріч не просто в Стамбулі делегацію, а на найвищому рівні, і далі воювати. А на цій зустрічі, до речі, про це вже каже Джей Ді Венс, і вже будемо до нього повертатися. Каже, що Джей Ді Венс в цьому інтерв'ю Fox News каже, Трампом я говорив. І він каже, може ця зустріч щось дасть, може не дасть, ми не знаємо. Тобто Трамп і не має, напевно, на меті, щоб після цієї зустрічі видати конкретні якісь заяви. Про це каже і Марк Рютте, що на цих зустрічах Трампа і Путіна не буде нічого прийнято. Можливо, Путін і Трамп будуть говорити в економічних напрямках там також, тому що ми знаємо, залучений Кирил Дмитрієв, Стів Віткофф, ці дві особи від Росії і США, вони відповідають за економічні напрямки. І, можливо, саме це істинна мета, чого вони зустрічаються на Алясці, але це лише як припущення. Так от, рухаємося далі. Про Джей Ді Венса дуже важливо сказати. Він дав інтерв'ю Fox News, але це інтерв'ю було, хочу вам наголосити, до того, як він відправився в Британію на зустріч з представниками України і європейських лідерів, аби обговорити спільну позицію після того, як європейці стали тривожними, що, мовляв, Путін пропонує вихід з Донецької області і тоді припинення вогню без гарантій. Так от, він це інтерв'ю дав напередодні, це важливо розуміти. Що він там сказав? Що фінансувати США війну в Україні, тобто українців, вони не будуть. І це розтиражували наші засоби масової інформації. Ну, насправді тут він не відкрив нам Америки. Тому що прекрасно знаємо, що при Трампові ніхто нічого безкоштовно давати не буде. Є створена вже Purell схема, за якою європейці купують зброю в США, і ця зброя йде до України. Хороша схема, вже спецрахунок НАТО відкрило для зберігання цих коштів. Тут все добре, європейці будуть давати кошти, тому що вони знають, що Україна – це форпост для східних флангів і НАТО, і Європи. Тут не потрібно переживати. Питання, в яких кількостях ці будуть кошти, але це ще поговоримо. Так от, постачання зброї буде, тому з цього робити велику сенсацію не варто. Ще ключове, що сказав Джей Ді Венс, я це вже згадав, так, що Трамп не дуже надіється на ці зустрічі. Також Джей Ді Венс сказав, що зустріч Зеленського з Путіним до побачення Трампа і Зеленського і Путіна нічого не дасть. Найголовніше, що сказав Джей Ді Венс, і тут варто розуміти, що пропозиція Трампа, вона така ж, як і була ще навесні. Джей Ді Венс каже, що США будуть розглядати і всі домовленості, розмови по поточній лінії бойового зіткнення. Не там якийсь вихід з Донецької області, що там хоче Путін, не ще якісь варіанти, а по поточній лінії бойового зіткнення. Очевидно, і ця фраза демонструє, що дуже ймовірно зустріч Путіна і Трампа зайдуть в глухий кут. Далі, я вам казав, що розповім про Марко Рютте. Що говорив Марко Рютте, він дав величезне інтерв'ю. І серед іншого він сказав, що скоординовані дії країн-членів НАТО щодо постачання зброї Україні продовжаться незалежно від результатів зустрічі президента Трампа і диктатора Путіна. Бачимо, є Джей Ді Венс, представник США, який каже, що ми фінансувати не будемо. А він каже, ми не будемо фінансувати, але якщо європейці хочуть купувати зброю, то ок. Він так і сказав, ок. І тут Марко Рютте, представник НАТО, каже, що незалежно від того, що і як будуть говорити, зброя буде йти, європейці платитимуть, Україна отримуватиме. Це для нас дуже важливо, бо зброя – це те, що в першу чергу має зупиняти Путіна. Серед іншого, також сказав Марк Рютте, що у п'ятницю відбудеться перевірка Путіна президентом Трампом. У п'ятницю важливо зрозуміти, наскільки серйозний Путін. Єдиний, хто може це зробити, це Трамп. Ну, дивіться, тут він повторює риторику Трампа. Я хочу побачити, наскільки Путін готовий до припинення вогню. Мені здається, за 7 місяців своєї роботи на посаді 47-го президента Сполучених Штатів Америки він давним-давно мав побачити, а може й бачить, що Путін не готовий ні до чого, тому що за цих 7 місяців не було жодного кроку для припинення вогню. Так, були стамбульські зустрічі, де вирішився гуманітарний кейс, обмін військовополоненими, обмін тілами, обмін важкопораненими, але по факту припинення вогню ні разу не погоджується. Різні варіанти, ми вже сотню разів вам проговорили, що і як пропонували Штати, ні разу Путін не погодився. Але ми знаємо, що Марко Рютте любить грати на боці сильніших, ну і відповідно каже, що Трамп хоче побачити і перевірка Путіна. На що перевірити? Що Путін прийде і скаже, я забираю війська? Ну, слухайте, кого ми хочемо насмішити цими заявами Марко Рютте. Але тут є інші ключові тези Марко Рютте. Він називає Путіна далі загрозою номер один для НАТО. Також каже, що є спільна позиція європейців, українців і США, нібито вона вироблена. Найцікавіше, що він каже про гарантії безпеки. Він каже наступне: ми всі молимося, щоб настав момент, коли відбудеться припинення вогню. Якщо буде як мінімум припинення вогню, то європейці під керівництвом Макрона та Стармера, Франції та Британії обговорять разом з США та НАТО, як нам забезпечити гарантії безпеки. Ну тут трішки знову ж Рютте маніпулює, тому що ми прекрасно знаємо, чому ж пропала ініціатива коаліції охочих, що європейський континент може опинитися в Україні.
Зауважте, більше таких розмов немає. А чому їх немає? Ну, тому що Сполучені Штати Америки відмовились навіть гарантувати закрите небо над Україною в разі перебування європейського чи натівського військ контингенту в Україні. Трамп сказав: ні, ніякого гарантій в небі я вам не дам. Більше того, Джей Ді Венс також в цій заяві, в цьому інтерв'ю Fox News сказав, що настав час Європі повністю відповідати за те, що відбувається в Європі. Тому не потрібно так сильно довіряти словам Марко Рютте. Але серед іншого також Марко Рютте сказав наступне, що важливо, що території України захоплені, і ми маємо визнати, що на даний момент Росія контролює частину українських територій. Питання полягає в тому, як рухатись вперед після припинення вогню, зокрема, що це означатиме в плані гарантій безпеки для України. Каже, от Марк Рютте каже, що вже був прецедент, вже були такі події Литва, Естонія і Латвія, які були в Радянському Союзі, але їхні посольства були відкриті в США. Ну, слухайте, нам від цього ні холодно, ні тепло, така пропозиція. Але найцікавіше, дивіться, тут Марк Рютте каже, що буде припинення вогню, а потім Стармер, Макрон, США, НАТО мають вирішити про гарантії безпеки. А Ліндсі Грем, республіканець, який розповідає, що обмін територій має відбутися, але після того, як будуть надані гарантії безпеки. Так хто буде надавати, а хто не надаватиме, хто буде проговорюватиме, ну тут все заплутано, як завжди. Але суть в тому, що от схиляють нас американці до якихось там обмінів. Ну, як мінімум, Ліндсі Грем. Краще б він займався своїм законопроектом з Блюменталем, де вони накладають 500% санкцій на країни, які купують нафту і газ в Росії. Оце було б гарніше. А то вони з 1 квітня, відколи внесли його в Конгрес, носяться з ним, обіцяють, рекламують в Європі, йдуть на канікули і вернуться тільки в вересні, і розказують, що може будуть голосувати. Абсолютно неприйнятна річ. Ну і, звичайно ж, хотів вам розповісти про те, що Азербайджан може зробити дуже хороший крок. Я вам нагадаю, що з 25 грудня 2024 року серйозні проблеми є в відносинах між Баку і Москвою, тому що Москва черговий раз демонструє себе як геноцидник і терорист. Нагадаю вам, наприкінці минулого року вони збили цивільний літак Азербайджану і досі не хочуть визнати, що це їхнє ППО збило лайнер, і навіть не готові платити наразі коштів, мовчать. Ну і, звичайно ж, Ільхам Алієв це не приймає. Другий виток загострень, це ж був кінець червня, Єкатеринбург, де затримали 50 азербайджанців, двоє з них загинуло. З того моменту от йдуть далі дуже серйозні з ними конфлікти між Баку і Москвою. Але останні події взагалі розізлили офіційний Баку, тому що прекрасно ви знаєте, що, наприклад, 7 та 8 серпня, з 7 на 8 серпня російські війська атакували нафтобазу компанії «Сокар» в Одеській області 5 шахедами. Далі, нагадаю вам, до цього була атакована газорозподільна станція поблизу Орлівки, ключовий елемент трансбалканського газопроводу, яким з 25 червня в Україну почав надходити азербайджанський газ. Ну і от вони по цьому б'ють, і що найцікавіше, Зідзвонилися Володимир Зеленський і Ільхам Алієв вчора, і вони проговорили. Стало відомо, що Азербайджан виділяє 2 мільйони доларів гуманітарної допомоги в сфері енергетики. Більше того, пригадуєте, Ільхам Алієв, коли був медійний форум в Азербайджані, він спілкувався з українськими журналістами і сказав: не припиняйте боротьбу, не визнавайте жодної окупації. І тепер авторитетні видання в Азербайджані кажуть, що в разі, якщо буде продовжуватися подібні удари по Україні і це будуть торкатися якихось газових чи інших сфер Азербайджану, то офіційний Баку почне надавати озброєння Україні. А можливо, воно вже надається, тому що неодноразово росіяни били по інфраструктурі Азербайджану в Україні. Дуже і дуже вітаю такий крок з боку Ільхама Алієва. Що ж, це були найголовніші новини станом на 11 серпня. Дивіться, вже знаємо, через 2 дні буде зустріч лідерів європейських країн, ну, вірніше, контакт з Трампом. І ми будемо очікувати, давайте разом стежити за тим, що відбувається до 15 серпня і безпосередньо 15 числа, коли Путін має зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Мене звати Ігор Гаврищак, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитеся, ваші зауваження, побажання і, звичайно, діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.